Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, сьогодні ми вам хочемо показати чергову партію того, що в нас виросло, поспіло серед тих томатів, які ми посадили і шукаємо кращі з них і по врожайності, і по смакових якостях. Тому, ну, так, не затримуючи вас, і будемо почергово дивитися. Друзі, помаранчеві шари. Ну, так називається. Дивіться, які, ну, дійсно просто чудові томати. Ну, буду заодно і пробувати, щоб знати, які і смакові якості. Так, зважимо. Ну, майже 400 грам. Це не самий більший. Є вони більші. Ті, мабуть, взагалі. 630 грам, друзі. Ну, пробувати будемо цей, який вже помитий. О, бачите, камери такі маленькі. Томатик, помідорчик такий щільний. Ну, на смак зараз попробую. Ну що, друзі, томат мені дуже сподобався. Смак такий збалансований, все так, як потрібно. І солодкий, і кислинка. Ну, мені, пам'ятаєте, коли я проводив дегустацію багато томатів, мені казали, скажіть якось конкретно. Ну, я не знаю, як сказати конкретно, от який томат. На смак прекрасний. Так, друзі, слідуючий. Ось такий томат називається Тівань. Німецька. Ну, щодо врожайності, ну, справа в тому, що коли перша кість зав'язується і помідори такі огроменні, вони <laughs> теж на себе дуже багато тянуть. Зірвем ці, далі в'яз є і будуть наливатися далі. Так що, ну що, будемо пробувати.
Ні, зважимо спочатку. Ну, ось такий, дивіться. 700 грамів. Ой, друзі. Не знаю. По структурі просто чудовий. Ну, насіння тільки буде малувато. Камер практично немає. Так як наче <laughs> помідор повністю однорідний. Ну, зараз на смак будемо пробувати. Друзі, смак чудовий. Через що чудовий? Смакові такі виражені просто, ну, ще краще, ніж в попередньому томаті. І кислинка, і солодкий. Ну, дійсно, хто раніше дивився, як я дегустую, я ніколи не кажу, коли не смачний, і на той помідор, що він смачний. Так що, друзі, просто на смак дуже смачні. Друзі, ну ось томат, дивіться, просто, просто чудо. Солодощі Вірджинії називається. Ну, ці такі жовто-рожеві. Всередині, мабуть, вони рожеві. Ну, зараз будемо смакувати. Ну, цей трошки карявий, інші, дивіться, нормальні. Ну, саме донишко. А так всі прекрасні томати. Аби ще були і на смак добрі. Ну, дивіться. Більше, ніж пів кілограма. Ну, ось такий жовто-рожевий. Теж камер практично немає, зовсім маленькі, щільний. Друзі, томати смачні, на смак, ну, мабуть, чуть-чуть не вистачає кислинки. Навіть от томат солодкий, можна сказати. Коли мені кажуть, що або солодкий, або кислий, солодкий томат. Так що чудовий. Так, друзі, горець. Ну, зразу хочу сказати, що томати ми вже зривали. Потрібно було. Так що Ось такі на вид теж жовто з рожевими п'ятнами. Ідемо важити і смакувати. Ось така вага. Більше, ніж пів кілограма.
Більше вони вже зірвали.
Більше й зірвали, майже скільки там, грам 800 було, мабуть. Так. Друзі, <laughs> практично немає зовсім камер. Ну, я дивлюся, і насіння. Тут хіба що декілька насінин. Ну, тепер на смак пробуємо. Друзі, <laughs> смак такий, як наче не томат, ну просто солодкий, от дійсно солодкий. Можна сказати із впевненістю. Навіть не вистачає кислинки. Так що не знаю, якщо хто любить такі томати, щоб були просто солодкі, то значить томат якраз підходить. Друзі, Мрія Аліси називається. Ну, по врожайності, що тут? Саме все бачите. Так. Ось підв'язано, хоч би не обірвалось. Ну, ось такий, друзі, чудовий томат по плотності такий. Зараз йдемо смакувати. 350 грам. І майже всі одинакові. Ну, тут камери такі помірні, і не малі, і не великі. Теж, бачите, із таким розовенькими прошарками. Ну що, друзі, <laughs> ось якраз той випадок, що можна сказати, як дружина сказала, нічого особливого. <laughs> Ну, не, і непоганий, ну, нічим не виділяється. І не солодкий, ну, мабуть, більш такий, якась кислинка. Тому Ну, не знаю, чи будемо залишати ми його, чи ні. Начебто красиві, врожайні, але, бачите, є одно але, серед яких ми шукаємо все-таки краще. То, мабуть, ні. Так, друзі, полуниця місіс Шлаубах. Так і не вимовиш <laughs> зразу. Ну, на полуницю дійсно похоже. Зразу хочу сказати, що ці томати ми вже зривали неодноразово. Ну, а це ж уже вирішили і вам показати, які вони і по смакових якостях. Ну, на вид, звичайно, що просто чудові. Дивіться, такі гарні. Пів кілограма, друзі. Ну, теж дивіться, камери зовсім маленькі. Щільність така прекрасна. Друзі, смак чудовий, все збалансовано. Навіть, ну, називається полуниця. Навіть якийсь присмак дійсно полуниці, начебто вони там схрещені з полуницею. Смак чудовий і хватає всього. І кислинки, і солодкий. Просто томати чудові. Будемо залишати обов'язково. Так, друзі, в прошлий раз ми замість аметистової коштовності сказали, що це чупа-чупс. Ну, бірочки просто попутали. Так що томат чудовий, просто чудовий. По врожайності. Ну, вони не такі великі, але все-таки і не маленькі. Друзі, оце якраз ось чупа-чупс. Так що заразом їх зірвемо і продегустуємо. Ось чим вони відрізняються. Це чупа-чупс, а це аметистова коштовність. Так, аметистова коштовність. Ну, бачите, більше 200 грам. Такі щільний таке, теж камер мало. Ну, пробуємо. Так, друзі, смак чудовий. Всього вистачає. Я б сказав, більше солодкий, але є і кислинка. Ну, прекрасні томати. Залишаємо обов'язково. Так, друзі, чупа-чупс. Трошки більше, ніж аметистова коштовність.
Друзі, ось ну, такий на зріз, на вигляд, начебто трошки зеленкуватий. Але є такі томати, ну, взагалі є, що просто зелені. Тому на це можна не звертати уваги. Головне, щоб був смак чудовий. Ну що, друзі, <laughs> дружині сподобався. Значить нормальні. Ну, явно таких виражених смаків немає, але ну, томат на смак хороший. Друзі, зриваємо червоний куб. Ми вже його показували вам у прошлому відео, але смакові якості не перевіряли. Більше, ніж пів кілограма. Друзі, так. Ну, червоні як червоні. Тут і насіння більше, і камери, але такий щільний-щільний. Томат не м'який. Друзі, для червоного помідора смак просто чудовий. Дійсно, і кислинка, і солодинка, всього, всього вистачає. Ну, просто коли вже звикаєш до тих якихось розових і чорних біколорів, то начебто чимось відрізняється. Але смак, я вам скажу, чудовий. Так що і мало того, що смак ще й врожайний, обов'язково залишаємо такі томати. Так, друзі, ну ось це дивіться, що це. Громадіна, король королей називається. Чи королів? Ой, ну красивезний. Томат червоний з такими рожевими смужечками. Ну, красивий. Головне ще, щоб і був смачний. Ну, друзі, більше, ніж 800 грамів, дійсно, король. О, друзі, так він всередині рожевий. Зовні червоний, просто смужечки, а всередині ви подивіться, яка структура. Просто, просто чудовий. Друзі, ну смак просто причудовий. Дійсно, зовні червоний, всередині рожевий і смак такого рожевого смачного помідора. Солодкий, з кислинкою, все те, що потрібно. Друзі, просто прекрасний томат. Так, друзі, южний загар.
Так, друзі, дивіться, 358 грам. Пробувати я його не буду, тому що ці томати в нас давно, ми їх весь час садимо. Це одні з кращих томатів жовтих, які ми висаджували. Тому тільки покажу в розрізі ось такі вони. А що смачні, можете мені повірити, тому що ми б їх багато років підряд не садили, аби вони були не смачні. Так що, друзі, томат просто чудовий. Так, друзі, ще один сорт, той, що ми висаджуємо давно, Марманде. Знаю, що хтось скаже, що Марманде в них зовсім не таке. Не знаю. Ми виписували це насіння у приватного колекціонера вже, мабуть, років 25 тому назад. Так що і називається Марманде. Чудові по врожайності, такі гарні, щільні томати. Ну, зарані знаю, що вони і смачні, ну, але підемо вам так для прикладу зважимо і розріжу, щоб ви побачили. Ну ось, друзі, така в них вага більше 200 грам. Бувають і менші, і трошки більші. Ну, в середньому десь 250 грам. От такі томати Марманде. Так, в розрізі виглядає це ось так. Ну, як я вже говорив, чи про ці ще, може, й не говорив, томат теж смачний. Через що ми їх, як червоний помідор, для червоного помідора томат смачний. Так, друзі, полтавська галушка називається. Ну як же ж так жити на Полтавщині і не мати томатів полтавська галушка. Ну, ось такий томатик, 160 грам. Виглядає так специфічно, цікаво. Ну, камери величенькі, але томат дуже такий щільний, тверденький. Друзі, на смак хороші, такі кисло-солодкі. Ну, єдине, що, мабуть, ще через те, що не зовсім він дозрів, така шкурка в нього трошки начебто зараз тугувата. Але <laughs> не те, що тугувата, такі плотні, але на смак добрі. Ну, я думаю, як вони доспінуть повністю, то томати будуть хороші. Ясно, що залишимо полтавську галушку, залишимо.
Ну що, друзі, отак черговий огляд томатів тих, що дозріли. Ми вам показали і навіть смакові якості <laughs> розповіли. Так що, якщо кому було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб і далі спостерігати за тим, що ми виростемо. Підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.